Це спортивна школа олімпійського резерву «Надія». Тут у будівлі над басейном працівники підрядної організації розбирають дах.
Загальний стан спортивної школи, він давно є таким, що потребує ремонту, але крім того, є аварійні ділянки на даху всієї школи. В зв'язку з цим розроблялась декілька років тому розроблялась проєктно-кошторисна документація в цілому на реконструкцію будівлі спортивної школи, в тому числі приміщення, які пов'язані з басейном, частином басейну.
Басейн на час ремонту має такий вигляд. Тут спустили воду, зняли батареї.
Тут великий хлорний режим, тобто агресивне середовище. Пошкоджені плити перекриття, які знаходяться за підвісним потолком. На цей рік передбачено заміна плит перекриття і виконати заміну покрівлі площадю тисячу квадратів тільки над басейном.
Додає, у цьому приміщенні відремонтують все.
Відновлення бетонних, ну, бетонної чаші басейну, бетонних колон прописано в проєктній документації по новим технологіям, будуть виконані ці роботи. Після цього буде виконано нове оздоблення. Ну, в басейні буде мозаїчна плитка, красива, голубенька, біленька. Стіни будуть вже вибрані під гаму басейна.
Душові кімнати перепланують, каже Володимир Згривець.
Всередині йдуть поки демонтажні роботи. Розбираємо плитку, розбираємо цегляні перестінки, ну, з вивозкою мусора на даний момент це, виконуються такі роботи.
У басейні до ремонту тренувалися майже дві сотні спортсменів, півтори тисячі дітей і дорослих за абонементом, розповідає директор Станіслав Рой.
В час літніх відпусток всі спортсмени знаходяться в відпустках. На момент початку учебно-тренувального процесу він не буде призупинятися. Зараз тривають переговори з собственниками частних басейнів з тим, щоб надати можливість нашим спортсменам займатися. Сподіваємося, що наші відвідувачі, котрі ходили в абонементні групи, вернуться до нас вже в новий сучасний басейн.
Ремонтують басейн за гроші державного бюджету.
Оскільки в цьому році з'явилась так названа інфраструктурна субвенція, Офіс президента, Кабінет міністрів, зокрема Міністерство фінансів, яке є розпорядником цих коштів, розглянуло питання щодо часткового фінансування вже цього проєкту. І дякуючи тому, що є зараз в державі програма, яка зосереджена саме на басейнах, а у нас це головна споруда, яка має басейн в області, ми вже отримали протягом липня місяця Документи, де прописано, що двадцять мільйонів гривень саме у двадцять першому році ми зможемо використати на споруду, пов'язану з басейнами.
Усього, каже, на ремонт басейну треба сорок чотири мільйони гривень, на спортшколу – вісімдесят три мільйони. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.